Найдорожчий товар, який продавав клієнту за одну позицію.
Найдорожча одна позиція. Ванна окремо стояча.
Скільки?
Там 60.
60. А найдорожчий об'єкт один?
Поки були невеликі об'єкти, тобто це квартири там по два, ну, тобто список до 200 тисяч.
До 200 тисяч, окей. Найшвидший об'єкт скільки часу займав? Ну, типу, прийшла людина на комплекс, але на твою 4 дні.
4 дні. Людина зранку прийшла, їй в той самий день порахували, це була однокімнатна квартира там на 35 квадратів.
А ти говориш з закінченням вже, да?
Да. І тобто там.
Ну, ми конкретно відвантаження матеріалу, я думаю.
Ага, тобто це було, ну, на протязі одного дня найшвидше.
Угу. Окей. Скільки менеджер може обслуговувати клієнтів за один робочий день, на твою думку?
Тут складне питання, бо клієнти є різні. Може бути один клієнт, який тобі весь день буде виносити мозги, і ти вже не будеш встигати, в принципі, з іншим. Все.
Виносьте мозги, набирайте, виносьте, ми тільки, да.
Ми готові.
Да, але дійсно, буває таке, що з одним клієнтом навіть не то, що один день, а декілька днів займаєшся одним клієнтом, а буває таке, що просто от, ну, все швиденько, так співпало. Людині, наприклад, подобається те, що ми підбираємо, у нас є вже якісь готові списки з нашого досвіду. А іноді буває таке, що шукаємо щось з перламутровими пуговицями. Ну нічого, всіх чекаємо.
Ну, сьогодні в мене був клієнт. Він зайшов в магазин, і до моменту оплати пройшло буквально 6 хвилин.
Угу.
То людина піднялась, ми вибрали товар, відгрузили змішувач та душову систему, і людина задоволена поїхала.
Ти дивишся іноді так на мене, як то боїшся, <laughs> що я зараз щось скажу.